Малята, пропоную вам разом зі мною розім'яти пальчики та виконати пальчикову вправу про весну. Весна постукала в віконце. У віконці бачу сонце. Швидкі струмочки вже співають. Птахів перелітних зустрічають. Перші квіти розцвітають. На деревах бруньки набухають. Вже дощик швидко все поливає. Іде весна. Її чекаєм. Давайте повторимо ще раз. Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають. Перелітних птахів зустрічають. Перші квіти розквітають. На деревах бруньки набухають. Вже дощик швидко поливає. Іде весна. Її чекаємо. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною виконали цю пальчикову вправу.